Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про важливе в області. У поліції Закарпаття розповіли про обставини смертельної Д Т П, що сталося напередодні на об'їзній дорозі в Ужгороді. Біля села Барвінок Дейво Ланос і Фольксваген зіткнулися лоб у лоб. Внаслідок аварії пенсіонер отримав травми, несумісні з життям, а водій «Фольксвагена» з переломами та іншими ушкодженнями був госпіталізований до Ужгородської центральної міської клінічної лікарні.
До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на об'їзній дорозі Ужгорода неподалік села Барвінок. А на місці події співробітники поліції провели всі необхідні першочергові слідчі дії і наразі нам вже відомі попередні обставини цієї аварії. Зараз можемо говорити, що водій автомобіля Дейво Ланос здійснював обгін вантажного автомобіля і вже на зустрічній смузі руху допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen. Від отриманих травм водій Ланоса помер на місці події, а іншого водія було госпіталізовано до лікарні. За цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І зараз в рамках цього провадження буде призначено ряд експертиз, які, власне, допоможуть слідчим встановити всі об'єктивні обставини Д Т П.
У війні з Росією загинули двоє друзів – Олександр Кисельов зі Сваляви та Андрій Домашин із Берегова. Під час звільнення України від російського загарбника загинули двоє закарпатських воїнів четвертого батальйону сто двадцять восьмої бригади. Так на фронті полягли Олександр Кисельов, вісімдесят першого року народження зі Сваляви, та Андрій Домашин із Берегова, сімдесят третього року народження. Крім того, боронячи Україну від російських загарбників, поліг ще один закарпатець, житель Рахова Павло Власенко. Про це повідомили у міській раді Рахова. Після мобілізації чоловік понад чотири місяці захищав кордони нашої країни. Військовий віддав життя тридцятого вересня у боях за Харківщину. Павлу було тридцять два роки, тож вічна пам'ять героям. Важлива та конструктивна зустріч із надзвичайним і повноважним послом Румунії в Україні Олександром Віктором Мікулою відбулася з головою Закарпатської О В А Віктором Микитою. У фокусі уваги питання транскордонного співробітництва України та Румунії, серед яких розбудова інфраструктури і підтримка вимушених переселенців та Зе Се У.
Віктор Микита поінформував Олександру Віктора Микулу про те, що протягом двох останніх місяців Укрзалізниця відновила дві дільниці колії. Залізничники відбудували дев'ятнадцять цілих три десятих кілометра колії від Рахова до держкордону та більше одного кілометра від держкордону до Тересви, де знаходиться ще один пункт пропуску для залізничного сполучення – Тересва, Кимпулунг, Латиса. Держмедслужба готова до встановлення відповідного обладнання та забезпечення роботи персоналу на пункті пропуску. Наша мета, запевнив Віктор Микита, відкриття нових залізничних пунктів пропуску. В Україні провели плановий перерахунок пенсій. Підвищені виплати отримують більше ста тридцяти п'яти тисяч закарпатців. На цьому зауважила Анастасія Пентик, начальниця Пенсійного фонду України в нашій області, яка сьогодні провела брифінг в Ужгороді. Яких пенсій чекати з першого жовтня і чи вразили вони приємно наших пенсіонерів, дивіться далі.
З першого жовтня в Україні провели плановий перерахунок пенсій. Це насамперед пов'язано зі збільшенням розміру мінімальної заробітної плати до шести тисяч семисот гривень. Залежно від віку, пенсію збільшили від двох тисяч п'ятисот гривень до чотирьох тисяч шістсот п'яти. Тобто середній розмір підвищення становить неповні сто двадцять п'ять гривень. Закарпатські пенсіонери, очевидно, чекали геть інших змін.
Та не змінить. Я вважаю, взагалі це знущання над пенсіонерами. Знаєте, в цивілізованих країнах так не відносяться до пенсіонерів, як в нашій країні.
Нічого не змінить. Ні. Ціни ростуть такими темпами і, і не на триста гривень, а набагато більше.
То, що я отримую, то ні на що не вистачає. Так що, пробачте, ми дві пенсіонери вдома, так що я нічого не можу казати таке, що, що то мені легше буде від того. Якщо ціни упадуть, може, може прожити, але не жити, а прожити.
Перша категорія громадян, яким здійснили перерахунок, це особи, які досягли шістдесяти п'яти років та мають відповідний страховий стаж. Для цих людей пенсія не може бути менше двох тисяч шістсот вісімдесят гривень. Таке підвищення рівня виплат вже торкнулося понад сорок однієї тисячі краян. Проте зміни відбулися і для громадян інших вікових груп.
Нами зроблено зараз автоматичний перерахунок пенсії пенсіонерам, які досягли шістдесяти п'яти років, так, і їх розмір пенсії не може бути менший, ніж сорок відсотків від прожитку, від мінімальної заробітної платні. Мінімальна заробітна платня зараз складає з першого жовтня шість тисяч сімсот. Тобто це розмір пенсії не може бути менший, ніж дві тисячі шістсот вісімдесят. У нас таких область сорок дві тисячі. Ці перерахунки ми здійснили, і вони вже, як кажуть, люди сьогодні отримують. Другий перерахунок, який у нас був, це люди, які є сімдесят років, при стажі роботи тридцять чоловік, жінки тридцять п'ять чоловіки, тобто їх розмір, їм пішла компенсація доплати триста гривень до розміру пенсії. Ну, як я вже пояснювала, що якщо, наприклад, пенсія там два тисячі сімсот, значить буде три тисячі, якщо два тисячі вісімсот, буде так само три тисячі, доплата до трьох тисяч, до мінімальної. Крім того, жінкам, пенсіонерам, які вісімдесят років плюс, у них при стажі двадцять-двадцять п'ять років, тут немає вимоги тридцять-тридцять п'ять, значить їх розмір пенсії не може бути менше, як дві тисячі шістсот. А от пенсіонери від сімдесяти до вісімдесяти років, які стаж роботи нема тридцять-тридцять п'ять, вони будуть мати дві тисячі п'ятсот.
Збільшили і так звані військові пенсії по інвалідності. Для людей, які отримали її внаслідок війни, залежно від групи та військового звання, виплати становитимуть від чотирьох тисяч трьохсот дев'яноста шести до п'яти тисяч двадцяти п'яти гривень. Анастасія Пентек згадала і про можливість здійснення виплат та нарахування стажу для людей з тимчасово окупованих територій, адже дуже часто підтвердити свій стаж такі громадяни не мають можливості.
Так же само прийшли зміни до страхового стажу. Тож так само по трудовій книжці, якщо немає можливості в цих установах, організаціях, які, на жаль, на сьогодні не підконтрольні Україні, або там, де вони повністю ліквідовані, нема, тоді стаж роботи по тих підприємствах буде, має можливість зараховуватися при наявності двох свідків. Тих людей, які, скажімо, на тих підприємствах працювали і в записі їх трудовій книжці або в електронному виді, якщо вони були вже заскановані, або, скажімо, у трудовій книжці, бо майже варіанті, є підтвердження, що ці двоє свідки працювали разом з тою людиною, то цей період стажу можна буде зарахувати до призначення пенсії, до страхового стажу особисто людині.
Ужгородські патрульні спільно з працівниками департаменту боротьби із наркозлочинністю виявили у чоловіка, ймовірно, наркотичні речовини. Подія трапилася біля одного із поштових відділень на вулиці Грушевського. Близько сімнадцятої години інспектори спільно із працівниками департаменту боротьби з наркозлочинністю виявили громадянина, який мав у руках посилку. Під час спілкування патрульні звернули увагу на те, що чоловік намагається уникнути розмови і піти, тому провели поверхневу перевірку. Згодом охоронці порядку виявили у посилці заборонені речовини, схожі на наркотичні. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. За минулу добу два летальні випадки із підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Про це повідомляє Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України на своїй сторінці у Фейсбук. Всього за період епідемії в Закарпатській області зареєстровано дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять летальних випадків. За минулу добу таких із підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять зареєстрували два випадки.
А тепер увага всім водіям. На ділянці дороги Мукачево-Рахів-Рогатин встановлені попереджувальні знаки. Йдеться мова про село Ділове. Там внаслідок тривалих зливових дощів відбулося перезволоження земляного полотна. Це призвело до руйнування нижньої підпірної стінки. Саме на цій ділянці дороги встановили попереджувальні знаки. Дорожники просять дотримуватися допустимої швидкості та правил дорожнього руху. На річках Закарпаття здійснили зариблення. Заплановані заходи зі штучного відтворення лосося дунайського у водойми Закарпаття вдалося виконати на сто відсотків. Про це повідомляє Закарпатський рибоохоронний патруль. Однак цього разу свої корективи у процес зариблення вносила природа. Погіршення погодних умов та, відповідно, підвищення рівнів води у річках – фактори, які змусили переносити зариблення на невідомий термін. Загалом у річки Чорна Тиса, Біла Тиса, Ріка, Тиса і Тересва, Тереблянське водосховище випустили більше тринадцяти тисяч екземплярів малька лосося дунайського. Знайти потрібних людей, налагодити контакт і зібрати необхідний матеріал для нових книг. Все це в пошуках Золотого культурного фонду України вдалося зробити відомому фольклористу, мистецтвознавцю Івану Хланті. вісімдесятиоднорічний творець презентував свої добірки пісень Румунії та України в Ужгороді. На заході побували і мої колеги.
Засмутилась, невірниця гоя я, засмутилась, цілий світ мій чугая. Як од мамки пойдем, співати не будем.
В Ужгороді відбулася презентація книг заслуженого діяча мистецтв України, кандидата філологічних наук, педагога, бібліографа Івана Хланти. Він презентував свою добірку пісень українців Кубані та Мараморошини, що в Румунії. Матеріали шукали та записували в експедиціях, зазвичай у гірських місцевостях.
Ми то його від, від, відряджаємо, але, звичайно, все остальне вже йде за, за кошти, за, за його вміння домовитися, вміння знайти людей, які проживають в тому чи іншому селі, в тій чи іншій місцині, які Івана Васильовича поселять, Івана Васильовича нагодують і ще допоможуть щодо носіїв, щодо людей, які близькі до, до обраної ним теми.
Серед гостей презентації люди різного віку та професій, навіть ті, хто вже бачить практичне застосування зібраних пісень. Музикантка і викладачка фортепіано Іванна впевнена, в добірках знайде не одну пісню, яку цікаво буде виконати самій або запропонувати до виконання своїм учням та колегам.
Часто ми шукаємо репертуар, оновлювати щось. Ну, кожен шукає що, щось нове, щось цікаве, яскраве. І особливо в наш час, коли почалась війна, люди дуже як спраглі до культури, спраглі до своїх коренів.
І, звичайно, ця книжка, ці дві збірки, які сьогодні представлені, вони мають це джерело творчості, цього натхнення, коли ну, можна знайти будь- якусь пісню, запропонувати тому самому композитору.
Насправді робота над книгами розпочалася ще з дев'яностих років. Це був клопіткий процес збору матеріалу. Потім уже зібрані пісні потрібно було дати на вивчення спеціалістам, аби накласти текст на нотний стан. Та й саме видання збірників навіть в скромній кількості двісті та сімдесят примірників вартує коштів. Однак всі ці три десятиліття автор не покидав надії викласти на папері повні збірники своїх напрацювань.
Раніше цього робити не можна було, були такі окремі жанри, що їх не друкували, що їх забороняли і тому подібне. Навіть можна і назвати. Це колядки, щедрівки, духовні пісні, це були стрілецькі, повстанські пісні і так далі. А тепер, як Україна стала незалежною державою, розв'язані руки всім нам, науковцям, і ми маємо можливість вивчати і досліджувати духовні цінності нашого народу по-справжньому, по-науковому. І так, на початку дев'яностих років, завдяки нашим керівникам обласного організаційно-методичного центру, насамперед нині заслуженого працівника культури України,
Наразі у вісімдесятиоднорічного Івана Хланти, незважаючи на поважний вік та щойно закінчену презентацію, ще чимало задумів, але відсутність фінансування ставить у тісні рамки будь-які плани.
перебуваємо в тому стані, що нині Збройні сили України. Вони заявляють, дайте нам зброю, ми виженемо з України оту московську нечисть, отих окупантів кремлівських, що їх тут і душі не буде. Дайте нам зброю. Та й ми так кажемо, фінансуйте культуру, і ми зробимо дуже багато. У нас великі плани, ми, ми знаємо, у нас освічені працівники організаційно-методичного центру культури люблять свою роботу і можуть дуже багато зробити. І треба робити, тому що е, оті носії народно-пісенної творчості, чи взагалі носії фольклору, не вічні, ми ж це знаємо.
Боротися за перемогу і донатити на Зе Се У. Таку мету поставили перед собою спортсмени, які дев'ятого грудня цього року візьмуть участь у спортивних змаганнях в Англії. Відтак, троє українських спортсменів із ем ем а, боксу та кікбоксингу боротимуться у благодійних турнірах під гаслом «Бій за себе, бій за Україну». Спортсмени планують зібрати кошти, які опісля направлять на потреби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади.
Ініціативу проведення благодійної справи виявив власник закладу «Чорна скеля» із Виноградова Василь Вацко разом зі спонсорами, більшість яких із Виноградівської та Королівської територіальних громад.
Бій за себе, бій за Україну. Під таким гаслом у Виноградові презентували проект для підтримки З С У. Відтак дев'ятого грудня у Англії відбудуться змагання із боксу, М М А та кікбоксингу, де Україну представить троє спортсменів з Мукачева, Києва та Херсону. Вони боротимуться за перемогу, а отримані кошти перекажуть для потреб сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Рік я займалася в кросфіт видах спорту. Також зараз я персональний тренер, тобто я займаюся в залі. Раніше мені подобалось займатися такими видами спорту, як фітфайт, боксерський бій, М М А. Взагалі мені подобається. Це для мене це заряд такий адреналіну під час і ендорфінів після. А взагалі ми в дуже великому боргу перед хлопцями, які зараз стоять і захищають нас, нашу країну. Тобто, якщо я можу щось зробити для них, я обов'язково зроблю на максимум.
Допомогти нашим хлопцям, тому що в мене сім'я зараз залишилась в Херсоні і хочеться якось допомогти хлопцям.
Наважилися, тому що хоч якось треба підтримувати нашу країну, наших бійців, які зараз воюють за нашу країну. І таким чином прийняв для себе рішення прийняти участь у цих змаганнях по кікбоксингу.
Ініціювали проведення запеклих боїв за Україну власник закладу «Чорна скеля» на Виноградівщині Василь Вацко разом зі спонсорами, більшість яких з Виноградівської та Королівської територіальних громад. Тут і організували прес-конференцію, в рамках якої озвучили деталі анонсованого заходу та підписали угоди з учасниками про участь у змаганнях.
Ми маємо компаньйона, який проживає в Англії, в Манчестері. І ми би хотіли зробити бій за Україну. Так як цей компаньйон, він проживає в, в Англії вже тридцять років, мама його була директором школи в Манчестері, яка проводила українську мову і літературу. Тобто корні якби йдуть також оттуда. Так як зараз відбувається війна, то Англія багато допомагає Україні. І ми з своєї сторони подумали, що можемо привести, принести користь також Збройним силам України. Весь гонорар, який ми там плануємо якби привезти на Україну, буде переводитися на сто двадцять восьму бригаду нашу Закарпатську.
дев'ятого грудня в Манчестері будуть відбуватися поєдинки. Ми назвали цей проект «Бій за себе, бій за Україну», тому що основна мета – це допомога нашим Збройним силам України. У нас є двоє дівчат, одна буде виступати по ем ем а, одна виступає по професійному боксу, і є хлопець, який буде відбу-, Боротися в стилі кікбоксинг. Відповідно, їм зараз вже підшуковуються пари в Манчестері. І саме дев'ятого грудня буде відбуватися саме шоу. Ми залишимо також посилання на лінк, де всі охочі зможуть подивитися і підтримати наші Збройні Сили України і наших бійців. Це буде формат восьми поєдинків, три поєдинки будуть саме з України, з нашими бійцями.
Провести благодійні змагання вирішили саме у Англії не випадково, позаяк ця країна підтримує Україну з перших днів війни. Тож уже невдовзі дев'ятого грудня на полях бою зустрінуться кращі представники України та Англії, які змагатимуться за перемогу, аби підтримати Збройні сили України.
Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин на нашому сайті. До зустрічі і мирних вам звісток.